Як прекрасно все створив на землі Господь Спаситель і дарунком для батьків дав моєму серцю битись. Я ще пахну його теплом, і сам Господь мене торкався, в світ привела його любов, і я живу, щоб ти дізнався. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Я є образ Господа, лиш погляньте в мої очі, кожна клітиночка моя прославляти Бога хоче, хто на землі дає життя, хто б зумів мене створити, як не вірити в Творця, як Ісуса не любити. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить Він живий, значить, він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить, він живий, значить, він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій. Серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить,
Що ти можеш побажати наставникам?
Всього хорошого.
Більш терпіння.
Я була наставником найменшої групи.
Вони разом спять.
Ну так, все чітко, якщо чесно.
Це було важко?
Я дуже задоволена і командою, і дітьми, і табором, всім.
Враження, враження найкращі. Серце радіє від того, що молодь працює на славу Божу і для Царства Божого. Будьте благословені.